Вітаю всіх! Тема сьогодні про підвищення тиску. Я думаю, що у багатьох із вас є підвищений тиск, і я думаю, що багато із вас приймають ліки для зниження свого тиску і приймають ці ліки майже регулярно. Але чи знаєте ви причину вашого тиску, чому він виникає? Тому що дуже часто ми просто приймаємо ліки, навіть не шукаючи причину, і дуже часто ми все списуємо на вікові зміни, ну і порушення роботи серця. Але чи дійсно це так? Причин для підняття тиску дуже багато. Але з них треба виділити і знати основні, які потребують уваги, деталізації і діагностики. Тому нагадую про те, що можна, окрім серця, виділити три основні патології, які ведуть до підвищення нашого артеріального тиску. На першому місці це є порушення роботи нашої щитовидки, на другому місці це є судинна патологія і найголовніше це атеросклероз сонних і мозкових артерій. Ну і також це патологія хребта з ураженням хребтових артерій. А якщо ви хочете знати більше інформації щодо підвищення тиску, запрошую вас до перегляду повного відео на платформі YouTube. Тому переходьте, шукайте на каналі Правильна медицина, і ви будете мати повну інформацію про те, чому ж піднімається ваш тиск.